І ви погляньте на цю красу. <clears throat> Це ж дуже красиво, дуже. Бантичок тут такий гарний. Тут плетене крючком. Тут, бачите, яку красу сплела крючком. Внизу чорна, чорна така, така. Це футболка, до речі, моя улюблена футболка. Я вирішила її так прикрасити. Так, а це штука класна. Це також звичайна кофтинка така. Я люблю такі. Але вона була на мене трохи коротка, коротка, закоротка, то я її зробила, подовжила. Бачите, воно як платтячко вийшло. Тут такі нитки цікаві дуже внизу. Бачите, плетене крючком. Красотуля. Красотуля здалеку можна. Отак. Вау, оце куди його вдягати? Хіба що на подіум. Так, а це, а це також класнюча моя дорога, улюблена. Це мені так захотілося зелений колір. Десь побачила на вулиці. Дивіться, який рукавчик гарненький. Бачите, також і крючок. І все. А ще й вишиванка, уявіть. Тут три, три в одному. І тут, до речі, я починала з пояса до верху. Я розширю, розширюю. Добавляю тут петлі і ширше роблю від талії плиту. І вниз розширюю. Так вона має форму, така модельна, модельна кофтинка. Ось, я ще вишиванку, бачите, зробила. Так трохи вишивала, вишивала, вишивала. Оце вишивала, до речі. Горобинки вишивала, потім набридло мені вишивати, та я взяла да зафарбувала. А воно непогано виглядає. Так, а це крута штука. Це мені свекруха, моя свекровь подарувала тканину. Бачите, я зробила такий піджачок. Вона так хотіла, щоб я була гарна, але нема коли бути гарною. Це в мене двоє дітей, і то я не встигала бути гарною. Тому що список великий, хочеться все, а коли його вдягати, коли треба вже бігти? То на роботу, то ще. Коли зараз є час, нагода. Я одягала, це така крута штука. Вона тут розстібається, до речі. Тут є гудзички, вони розстібаються, ці гудзички. Гудзички можна розстібнути. Ай, розстібаються. Ну, коротше, розстібаються. От, от така класнюча. Я її дуже люблю. Так, а це моя обожаема. Тільки що тут нитки трохи такі грубі такі. Блиск такий гарний, але мені хотілося саме такого кольору. Ну і також я внизу сплела так само, прикрасила. Це вже не подовжила, просто подумала, що так буде краще. Гарнесенько. І на спині вона На спинці вона ось така. Бачите? Так що гарно, дуже гарно. Я її вже одягала. Тут крючком плела, тут крючком, тут. Офігенна штука. Не порівняти зараз з сьогоднішнім дизайном то, що треба. Дякую.